Доброго вечора. Ми з України. Е, Мене звати Святослав Дубина. Е, Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Е, Ну що, сьогодні хочу поскаржитись. Е, Поскаржитись е, на е, проросійських блогерів і е, ломів, от, які е, відбирають у нас хліб, е, пото- починають топити за Україну. Е, Якщо бачили е, останні коментарі Шарія, він вже достав е, с- паспорт України, зняв з нього обложку, е, гордиться, що він українець, е, поносить руський мір, е, все, що принесли е, росіяни в Україну. От, хоча е, ще недавно закликав е, той руський мір сюди, е, щоб він його спас.
Сейчас я просто не вывожу то, что я смотрю на федеральных каналах. Я смотрю их, чтобы моя злость не проходила. Я смотрю их, чтобы меня подрывало. Вот что я делаю. Вы превращаете людей в тех самых пресловутых там бандеровцев. Вы превращаете людей в таких жестких националистов. Никогда в жизни до этого моя жена не горела желанием ничего там, украинские там вышиванки. Она в магазин пошла и купила платье-вышиванку. Вот так вот украинский, украинский флаг вышит. Почему? Как вы думаете? Для себя.
Також мені подобаються останні коментарі е, Пригожина, який е, славить е, Збройні Сили України. Ну, Гіркін, Смірнов вже давно е, за українців. Я, ну, тут е, зрозуміло з долею е, гумору, а, але факт залишається. Е, на болотах е, стогін, е, е, даже уп- упороті, е, ну, так скажем, проросійські е, блогери відомі розуміють, в яку халепу вони влізли. Для мене не було сумніву про нашу перемогу. Я вже неодноразово казав, що з двадцять четвертого лютого, от е, дуже гарне відео, коли е, жіночка там е, коментує: "Боже, яке воно кончене". Да? От е, для мене було зрозуміло, що Путін зробив е, крок е, в прірву, і, е, в принципі, він е, в неї, в неї падає. Е, наша задача — наблизити цю прірву. Е, на жаль, е, продовжую свої блоги, що наш внутрішній ворог е, також е, сильний і також е, чинить спротив, е, тому не забуваємо І про нашого внутрішнього ворога. Він має стогнати також, як і зараз стогне Шарій. Всі е, ці наші великі е, е, діячі, е, звичайно, в кавичках, е, які засіли в Офісі президента, в Кабміні. Е, прізвище я вже називав, можу повторити. От, е, їх треба, їх треба позбавити е, можливості нас, нами керувати. Е, йде дуже великий е, зараз тиск на патріотів. Е, яскраве тому підтвердження – це Роман Червінський. Е, ми тут маємо об'єднатися всі і визволити людину, яка патріот. Ну, взагалі дивна ситуація. Е, ці бля, е, покидьки, які призвели до е, активної фази війни, які нічого не зробили для оборони, зараз намагаються е, звинувачити людину, яка всю, все життя боролася за Україну, має е, нагороди, е, звинувачити в, в роботі на е, нашого ворога. Тобто е, ті люди, які це вчиняли, зараз патріотів зв-, е, намагаються звинувачити і перенести всю вину на цих людей. Так як у нас немає системи кримінальної юстиції, немає е, поняття справедливості, невідворотності покарання, правоохоронна система з судами працює на цих покидьків, вони зараз пирують. Ми маємо не допустити це зробити, і я е, продовжую закликати е, всіх свідомих українців об'єднуватись, е, чинити опір е, злочинній владі. Е, якщо ті, хто владі підтримують е, позитивні зрушення, е, я вже казав, зміцнення нашої безпеки внутрішньої і зовнішньої, питання відновлення справедливості, а також свобод, перш за все економічної свободи і взагалі інформаційної свободи. Тому що ви ж бачите, наші недоумки депутати народжують законопроекти, які забороняють нам говорити, забороняють нам діяти, боронити свою державу, своїх, свої домівки. От, ще хай заборонять нам дихати, от, і та, ходити по нашій землі. Тому це звернення, ну, дуже добре, що навіть упороті ломи розуміють всю пагубність. Я, я не зовсім не сподіваюся, що Шарій перевзувся, тому що він там дійсно переосмислив, але це дуже позитивна динаміка. Ми маємо перемагати і на інформаційному фронті. І е, вважаю це за перемогу, що все менше ломів підтримує е, Росію. Попереду багато роботи, тому не зупиняємось. Ще раз закликаю, не чекайте, що З С У вирішить ваші всі проблеми. Кожен має долучитися максимально зусилля на всіх рівнях, в районах, в містах, на органах центральної влади. Ми маємо додушити ворога. З С У буде працювати, і ви бачите, ми робимо все можливе для того, щоб зберегти і життя українців, і своїх побратимів, і звільнити територію. Але нам треба ваша допомога, допомога в тилу, боронити нашу незалежність від внутрішнього ворога. От, ну, знову ж таки, я почав з того, що радію від е, крику на болотах. Е, <laughs> е, сьогодні е, сміялися з хлопцями, що ну, дійсно е, ломи, що топили за е, руський мір, від, віднімають у нас роботу. Тому всіх до е, боротьби з внутрішнім, зовнішнім ворогом. Перемога буде ближче, якщо ми всі будемо до цього причетні і будемо кожен день на, працювати на перемогу. Все буде Україна! Слава Україні!